Сьогодні ірландський уряд влаштував нам екскурсію в Дублінський національний ботанічний сад. Тут ростуть декоративні пальми, різні рослини і така велика теплиця оранжерея. National Botanic Gardens. Карта цього великого національного ботанічного саду. Цікава башточка і такий гарний дизайн цього саду. Під склом оранжереї видно, які гарні рослини там ростуть. На території дуже багато теплиць, оранжерей. Зайшли в приміщення, і тут є музейні експонати. Така різнокольорова, багатометрова, в довжину шикарна клумба з безліччю різноманітних квітів. Кожна квітка має табличку з надписом. Віола – це наші анютіни глазки. Квіточка Бейліс, Бейліс червоний, Бейліс білий, віола різних видів. Ось така різноманітна клумба. Плакуча ялинка. Яка гарна локація для фото. Якась маленька цікава статуя. Хлопчик, маленька дитина, заглядає за м'ячиком. Тут такі цікаві ексклюзивні дерева, різноманітні. Ось стоїть величний кіпаріс. Вдалині гігантський бук. Статуя цікава двох подружок. Територія цього парку дуже затишна, красива.
Тут дуже чудовий дизайн. Зараз зайдемо в першу теплицю. Кожний вид рослин має табличку, де підписано про цю рослину. Ця оранжерея доволі висока і світла. Сьогодні нам дуже пощастило з погодою. На дворі сонечко, тепло, і тому настрій у нас дійсно весняний. Ідемо до фонтанчика. Це фонтанчик, а на дні монетки, які туристи кидають на щастя, і щоб сюди повернутися ще раз. І статуя русалки без голови.
Что там, вода теплая?
Ну, прыгай туда.
Ага.
И скажешь.
Русалочка.
В оранжереї відчувається ароматний запах квітів. Різновиди кипарисів. Паркова територія. Землянічне дерево. У нього зовсім немає кори. Якщо людина коснеться рукою, то для цього дерева це ніби опік. Бутус андраходес – наукова назва цього дерева. Це грецьке дерево, росте в Греції. Welcome, come in. Зараз зайдемо в пальмову кімнату. Оранжерея пальмових дерев. Тут дуже тепло, мабуть, спеціальну температуру підтримують, як в теплих країнах. Різноманітні пальми із всіх куточків світу. На високому дереві ростуть якісь дуже цікаві плоди. І плющ плететься з догори до верху, і ось такі рожеві квіти випускає на сонечку. Такий гарний струмочок тут тече, зроблений дизайнером. Журчить водичка тихенько, заспокоює.
Бамбукова хатинка. Всі рослини посаджені тут цвітуть. Ось дивіться, навіть хтось надписи на згадку писав. Там, де можна дотягнутися рукою, там надписані, мабуть, імена людей. Любителі в лапках природи. Табличка бамбук. Такі вони височенні. Багато цікавих дерев, вони дуже різноманітні. Ось це дерево з такою міцною корою. Знайшли цікаві плоди ягоди на пальмі. Побачила дуже цікаву пальму. Цікавий в ній стовбур. Він іде рядами, ніби намисто на шиї. Назви дерев різноманітні, їх навіть не можна вимовити. Такі вони мудруваті. А ось це дерево з величезними листками, які схожі на наші лопухи. Кожне дерево цікаве по-своєму. Одне цікавіше від іншого. Ось натрапила на дерево з такими величезними листками, які нагадують вієра. Цими листками, я бачила в кіно, опахували султанів. І он іще видніються листя здоровенні, але вже іншої форми. У мене таке враження, що я попала в парк юрського періоду, наскільки тут дивовижні рослини. А це пальмочка з мохнатим стовбурцем. Стільки різновидних пальм. Я тільки тут дізналася, що стільки їх буває видів. Та ще й з різноманітними листями. Робітник з шлангу миє доріжку. Тут дуже жарко і потрібна волога, так як в субтропіках. Панама Хат Палм. Ось такі тут листя, ніби опахало для султана.
Дві сороки белобокі.
А вот это
Весняна сакура розпустила свій цвіт. Великий бук. Величезний, величезний. Такі наукові назви на цих деревах, що їх взагалі неможливо прочитати, ось тому я тільки і знімаю.
Трудно понять.
Статуя в стилі абстракціонізму, яку важко зрозуміти. Це алея кущів. Різноманітні кущі. Під склом оранжереї видно, які гарні рослини там ростуть. Підходимо до дерева, яке має горизонтальні віти. Таке враження, що ніби його розпластали. Дизайн цього парку вражає. Підійшовши ближче, я побачила, що це дерево має хвоїнки. Це дерево називається кедрус лайбені, різновид кедру. На верхівці цього кедру величезні шишечки. Як тут гарно, відчуваєш заспокоєння, релакс. Якщо б мене запитали, як я уявляю собі рай, то я б, мабуть, сказала, що сьогодні я побувала в маленькому куточку раю. Хвойне якесь цікаве дерево теж маленьке, звичайне. А ось саженці ще малюсінькі-малюсінькі, а вже вони підписані. Ось схоже листочки на земляничку. А це що таке?
Ой, так просто не вытянешь, она крепко держится.
Якась чорна рослина з чорними листочками,
Може, воно зелена буде.
а під низом зелене.
Угу.
Має ось таку назву. Дизайн вражає, контраст. Червоне дерево і салатове. Підходимо до дерева. Я не знаю, як воно називається, але схоже на сосну. Так, схоже на сосну, але у неї дуже-дуже довгі іголочки і зовсім не колючі, а м'якенькі-м'якенькі. На горі здоровенна шишка.
Как иголочки.
Наши, если пойдут, они если...
Кіпаріс ще одного виду. А це туя. Старе дерево, яке має отакі гілки товсті, які розпласталися по землі. Кожне дерево вражає своєю неповторністю.
Фотосессия. Фотосессия, ручкой помашите. Ой, ты красавица. Вообще прелесть. Дерево огромнейшее. И Леночка наша на дереве.
Побачили білочку, яка їсть тут
Ага. А я смотрю, шишек.
горішки. Сіренька,
У нас рыженькие тоже такие.
гарненька. Побігла по деревах.
Так самое разное.
Величезний кипаріс, який має дуже цікаву кору. Така цікава кора пластинами.
Пластинками. Бомбезно.
За традицією, з кожної подорожі я люблю брати щось на згадку. Сьогодні я візьму ось таку чудову шишечку з цього величного дерева. Підходимо до бесідки. Ніжні квіточки, гарненькі, ніби польові.
Ромашки не ромашки.
Порослі квіточки білі і голубі, і дерева.
Я уже тюльпан.
Ось який цікавий кущ. Яке теж дивовижне деревце. Дві качечки, які відпочивають. Вони зовсім ручні, хоча вони і дикі. Така ідилія природи, така гармонія.
Ага. Вот такой челезенок. Такие уточки. Пошли, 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 пошли. У нее всегда рябенькая такая серенькая.
Парочка. Не люблять, щоб їх турбували. А ось і наша білочка. Яка вона пухнаста, сіренька. Я навіть боюся громко балакати, щоб її не спугнути. Сидить собі тихенько і щось гризе.
Які ж тут тваринки ручні. Я підходжу до неї на відстань від 1 метра, і вона від мене не тікає. Красуня моя, яка ж ти гарна. Я їй залишу свій бутерброд. І до бесідки. Трошки перепочинемо від такої подорожі.
Много каштанов было. Уже
Чудова погода, чудовий сонячний день, всі гуляють, відпочивають. До речі, вхід в цей парк безкоштовний для всіх. Кожен може прийти і насолодитись цією красою. Різновид клену. Приватна господарська територія, де вирощують розсаду. Он на тракторці перевалюють солому, гній, удобряють землю для квітів і для розсади. Дівчина-робітниця працює, щось висаджує. Такі робітники на таких тракторцях маленьких їздять. Дивовижне дерево.
Слышь, Лена?
Це дерево називається Monkey Trees. Дерево обіз'яни. Дерево, яке називається Пінус сабінана. Така мощ відчувається від цих дерев, які вже ростуть тут десятки, а може й сотні років. І знову білочки, але вже дві. А ручні навіть з рук їдять.
Right, stand, Oren, don't move, you're frightened him.
Что так кушает.
He has no.
Подходи к ней, Ира. А ну, подходи.
Да, ей набросали, там она собирает. Угу.
Вон, смотри.
Смотри, орешки как кушает. Это лучше вот там. Сейчас она подойдет.
Right, stay there, Oren. Don't move. 1 minute. Wait till he eats one, yeah?
Ей там брошена она. Давай голуби сейчас. Глянь, какой голубь тоже здоровый у них.
Shy.
Голубі величезні, мабуть, від наших в два рази більші. Табличка Monkey Puzzle, назва цього дерева. Monkey – це мартишка. Дерево мартишки.
Интересно, а, это вот смотри,
Віти ніби ліани, по яких чіпляються мавпочки.
Лен, вот видишь, какие колюче і дуже жорстке, так не зломиш його.
Так, листочок дуже жорсткий і колючий. Ось, колючка колиться.
Дуже. І оце там цілі гілочки, їх сотня лежить.
І такі листочки по всіх гілочках цього дерева манки.
Як хвойка. Це вже сухе воно упало.
А на цьому дереві ростуть шишки, але такі вони цікаві, мохнаті, ніби кокоси. Ось така величезна шишка. І таких три шишки ми побачили величезні на дереві. Дуже жаль, що вони не падають. Нас троє, і нам би було кожному по шишці.
Та рядом такая.
Височенна сосна. І кора схожа на шкуру динозавра. Товстенний кедр. Величезний. Це треба тільки бачити, наскільки вони величні. Ще одне дерево з чудернацьким стволом. Зараз підійду і зніму його назву. Тексус Бекет. Чудернацький у нього стовбур казковий. Ірландія казкова країна. Я повторюю це знов і знов. А коли я сюди потрапила, я в цьому іще раз упевнилася. І цей парк знов це підтвердив. Фігура в стилі абстракціонізму. Біла магнолія і екваліпт.
Кущик ескалонія.
Леночка, в кактусник.
Оранжерея кактусів. Кактус хаос.
Вот это агава, она цветет один раз в 20 лет.
Будиночок кактусів. Краса.
Леночка, сними вот это название, а?
Ось різновид іще кактусу. Хоч на вигляд ніби це листочки, але ось кінчики колючі-колючі, ніби голки. Назва сікуленс. Які гарні кактуси, а які різноманітні. Ось кактус, який цвіте.
Завяли, а эти только распускаются. Там колючие есть.
І пухнастий такий.
Пушок, а потом колючие еще.
Пухнастий, ніби курчатко. Але вже більші мають колючки, голки, а маленькі ще пухнастики. А ось кактус шар. І теж дуже-дуже колючий. Голки длиннючі. Він дуже красивий. Це кактус висотою метра 3. Ніби якийсь кущ. Чого тут тільки нема в цьому парку. Одне тільки слово – красота. National Botanic Gardens. Ти вразив мене своєю красою. Наша екскурсія по Національному ботанічному саду Дубліна підійшла до кінця.